Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, з вами я, Аня. Ми бачили з вами новини, що нібито Русня готова до переговорів. Зараз ми подивимось це і подивимось мобілізацію нашу. Два питання буде у нас. Спочатку ворог та наша влада, як вони це все бачать, потім мобілізація. Бачать вони, що багато жертв. Багато жертв, треба щось робити. Жертви не скінчуються, ворог не заспокоюється. Наші не вірять, що він піде на перемовини в будь-якому форматі. Є інформація, я так розумію, скрита, що, ну або розвідки, що ворог планує багато всяких дій на літо, на осінь. Так, мої солоденькі. Путін, що ти зараз плануєш щодо України? Він хоче якось виграти час і перекрутити ситуацію на свій бік. Тобто я вам зараз поясню. Він хоче якусь підтримку, якої немає. Тобто він розігрує якусь фальш-партію. Саме політично вони слабкі, саме всередині держави вони слабкі. На полі бою також є великі проблеми. Застаріла, щось зміниться на полі бою, в нас воно буде краще. Саме технології, зрозуміли, методика, наприклад, війни. А в них вона застаріла. Треба трансформуватись, треба мінятись. Немає кадрів, немає людей, думати нікому. І він, знаєте, тримає обличчя при поганій грі. Ми розуміємо, що він отримав якісь території. Ми зараз це він захопив, да? Ми зараз це не обговорюємо. Ми обговорюємо те, що не в його бік ідуть обставини. Слава Богу, розвертаються не в його бік. А він хоче, щоб все було як по маслу, щоб далі йти маршем, а в нього не виходить. Він вкладає гроші, він вливає багато людей, а нема того результату. Чому? Хвора країна зсередини, бачите? Важко. Не хочуть з ними домовлятись. От не хочуть з ними домовлятись. Не кажуть ні, ні, ні так. Я не про мир, я про, наприклад, інші країни, які повинні допомагати. Їм ще треба, щоб хтось до них долучився. А їх на паузу також зараз ставлять. Як нас ставлять, знаєте, там, чекайте допомоги. Так зараз і ворогу.
Не отримає він на полі бою тих результатів, які треба. Слава Богу, все йому пішло. Ми кажемо, зворотній хід колеса. Зрозуміли? Фортуна крутиться в один бік, в них пішло в іншому боці. Вони будуть такі якісь страшні речі розказувати. Тут мені спочатку йшло якесь знущання, якась провокація щодо полонених. Ну, тут можливий той варіант, як в Оленівці був. Зрозуміло. Спеціально вони це зроблять. Чи готовий ти на переговори? Ну, те, що я бачу, він хоче воювати. Зараз будемо дивитись, чи готовий ти йти на переговори? Ні. Знову імператор на нього випадає. Ні. Для мене це програш. Він так каже. Перемовини для мене це програш. Він розуміє, що йому доведеться щось підписати, він не хоче. Якщо ви хочете перемовини, то підкупіть мене. Ну, торгують, торгуватись будуть. Ну, це такий тупік. Добре. Чи зупиниться ворог просто сам по собі? Він каже, я б зараз тут зупинився, щось хоче ще по Донецькому напрямку і Херсонщину. От вирівняти якось фронт, щоб так можна було як однією лінією з'єднати. Я б зупинився сам. І відразу би поїхав домовлятися про якусь допомогу. Тобто, дивіться, якщо зараз, от прямо на сьогодні зупинятись, на завтра, на місяць, наприклад, отак вперед, то це просто пауза, це припинення вогню, це не завершення війни. І відразу, я ж хороший, я ж зупинився, я хочу, щоб ви мені допомогли. А яка твоя мета війни зараз? Щоб було три країни, ми так розуміємо, що це ми, Білорусі і вони. Але головним була, щоб Русня. Триєдиний союз. Угу. Назавжди. Що в нього цьому тут сакрального? Якщо його нема, то буде смерть, будуть жертви. А чому, навіщо тобі це?
Я силу маю від цього. Може, життя. Силу маю. Ну, він слабкий. Він сам слабкий по собі. І країна слабша. Йому сила треба. Зараз, от нам зараз треба не зупині, не, господи, не зупинятися. Ні. От насправді те, що я зараз бачу, я розумію, що гинуть люди, що гинуть військові, що всі хочуть, щоб все це закінчилось, як і ми, харків'яни. Але це біда буде. От саме на сьогодні, на найближчий, наприклад, місяць. Треба додавити. Іноді я так думаю, що, можливо, і добре, що допомогу дають зараз. Бо ми, наприклад, би її там за зиму вже щось використали, да? А зараз, якщо багато відразу і літаки, то трошки інша буде ситуація на фронті. Ми подивимося, що буде на фронті. Мене дуже цікавить Крим. Давайте у ворога запитаємо, що він по Криму, до речі, думає. Що ти хочеш по Криму? Руїни. Якщо що, то руїни. Це просто шлях, це просто дорога. Він йому не треба. Це просто логістика. А він чомусь думає, що ми саме по Криму прийдемо домовлятись. Насправді ні. Насправді Крим його потопить. Крим його і доб'є. Він не зовсім розуміє, що це велика загроза для нього. Це та територія, яка його потопить. А чому не хочуть Росії допомагати інші? А тому, що він обманув. Він обманом щось вимолив, випросив. Я так розумію, що він відмовився. Тобто були якісь домовленості, ми зараз тобі щось даємо, а ти йди розмовляй, наприклад, з ними. Розмовляй. Ні, по цивільних не бити чимось. А він не виконав свої домовленості. Ще й претензії були. Тут може бути і по дронам, до речі. Угу. Обіцянка цицянка. То він вважає себе сильнішим за Китай. Ну, карта імператора і диявола. Що чекати від ворога?
Десь вони підуть на якісь маленькі території, просто самі розвернуться, бо нема можливості там стояти. Маленька територія. Мені чомусь південь показує. Перекине війська звідти кудись. В нього зараз зі військовими трохи туга. Біда. Що чекати від ворога? Він думає, він багато думає, він в страхах, він спостерігає за ситуацією, він не розуміє наших дій. Систематичність, система, як і була. Тут тільки загроза є, що йому хтось все ж таки допоможе. Ні, великої допомоги не буде. Будуть якісь зустрічі, рукопотискання, результату нема. Мобілізація в Україні, покажи мені. Мобілізація в Україні. Те, що зараз страшно, зараз, до речі, намагайтесь не потрапити за грати. Або спростять відповідальність, зменшать. Зрозуміли? В якийсь момент вона призупиниться і будуть формувати бригади спеціальні якісь. Нема системи. Дивіться, як кажуть, людей наберуть, потім буде тихіше, трошки спокійніше. Підуть готувати бригади, не доготують і кинуть в бій. І будуть великі жертви. Все через, вибачте, ви зрозуміли, що. Намагайтесь не потрапити за грати. От зараз. Обійти саме строк. Не ховатись. Я не про ховання, я не про втікачів. Я про те, що якось знайти ту середину, щоб, наприклад, якщо ви ухилились там, щоб вам не строк реальний дали. Бо потім простіше з цим буде. Можливо, умовно будуть давати, або взагалі не будуть закривати. Трошки заспокоїться суспільство, тому що, ну, по-перше, буде визнано, що це не популярні міри, це воно не дало результату, воно не дасть військових. Як зараз робиться мобілізація в Україні, покажи мені, що буде. Пуста надія, розумієте? Ну, нема того результату, який треба. Жертви страшні, літо страшне, страшні жертви.
Ну, вибачте, те, що я бачу, покидають непідготовлених і помруть хлопці. Масово. Будуть меморіали. У мене мурахи, мені, ну, погано. Будуть меморіали. Підійметься якесь питання, що гинуть прям батами. Як вам сказати? Новенькі заїжджають, тиждень нема. І от якась буде картинка, що на фоні цієї там труни або меморіалу підійметься це питання вже настільки гостро, що знайдуть компроміс. Але ненадовго. Буде скрита, вяла така мобілізація. Нема системності, нема. Люди з бізнесом, з таким, який важливий, можливо, там, знаєте, СТО, які б могли б допомагати військовим. От хтось розумний, хто міг би, знаєте, не просто в піхоту потрапити, а можливо, навіть ті галузі, як сільське господарство, які важливіші тут. Люди підуть за грати, щоб зберегти життя. І це невірне рішення. Треба, знаєте, знаходити всім місце, всім. А ті, хто при владі, ті, хто на верхівках військових і так далі, ті, хто отримує посаду, ну, наприклад, хто є, має звання, да, показують, вони будуть, бездіяльність буде. Знаєте, є таке поняття злочинна бездіяльність. Закривати на все очі, зливати просто все. Бардак. Нема системи, вона не працює. Знаєте, воно повинно бути злагоджене. Відповідальність повинна бути за хлопців, яких мобілізували, за дівчат. Відповідальність в навчальних центрах, відповідальність на фронті. За кожну людину як за себе. Нема цього. Нема якогось злагодження. От навчили на фронт. Я так бачу, що люди будуть губитись, не будуть знати, де людина службу несе. Все настільки швидко. А знаєте, для чого це робиться, такий бардак? Щоб ми згодились на мир. Щоб ми сказали, та ну все, набрати людей не можемо, все, воювати нікому. Цього не буде, але це для цього робиться. Розвалюється зсередини. Це не верхівка, це на місцях.
От розумієте, мета мобілізації – наповнення висококваліфікованими кадрами війська. Ця мета не буде досягнена, вона принесе тільки жертви. Більше жертви, колапс, якусь паніку, грошей нема, нема товару. Я вас не лякаю, я бачу, це просто бачу картинку. Нема товару, може їжу не буде кому возити, немає. Ми самі будемо робити, знаєте, бізнес на крові буде. І поки я бачу, що це такий довгий шлях, це декілька місяців ще буде. Чи зміниться ця ситуація? Треба просто настільки втрату. Не зміниться. Докорінно не зміниться. Тут порада, знаєте, яка? Якщо у вас є можливість, якщо ви розумієте, що або ви там, або вже ви будете там, іти до якогось підрозділу, де є відповідальні командири. Я не знаю, як ви будете це дізнаватись. Берегти самим своє життя. Розумієте, за вас ніхто не буде відповідати. Просто нема злагодження нормального. Можливо, і на фронті не буде цього злагодження, якщо воно так іде. Буде результат на фронті, буде якась допомога військовим, буде. Грошей буде багато виділятись. Сенс треба спеціальні призначенці, сильні, вмотивовані хлопці, дівчата. Нема такого. Це знаєте, як ми прийняли, це так для видимості роботи. А ну, а влада, ну, Зеленський це розуміє? Він живе в ілюзії, він живе в ілюзії, що от зараз ми все переможемо. Він дуже сильно довіряє там, де не треба, і в нього відкриються очі. Просто що буде якийсь виступ. От йому треба стати на бік військових, йому треба їхати на фронт. Йому треба стати на бік військових, йому треба бути з ними, йому треба слухати військових, йому треба радитись не з тими, хто сидить на ставці, а з тими, хто в окопі. От зараз. З тими, хто дрон підіймає. Йому треба бачити своїми очима, проживати це, він інакше не розуміє. Зеленський якось допоможе, втрутиться. Він підпише все, що на бумазі буде добре для військових, але це до них не дійде. Він гроші може привезти якісь. Знаєте, як він дивиться на втрати? Що це за ворога, що це диявол прийшов на нашу землю, нас вбиває. Він не розуміє наших помилок.
Ну, він зараз миром буде, мирними перемовинами є шлях великий, буде цим займатися. Питання, до речі, засуджених підійметься. Питання от саме судів і великих строків за, як там кажуть, ухилянство або неявку. Оцим він буде займатися. Будемо ще дивитись, мені не подобається. Чому? Тому що, от знаєте, ну без президента ми нічого ж, ніякий закон, нічого не змінимо, розумієте, ніяку норму, нічого не протиснемо. <clears throat> Ну, йому треба їхати на фронт і дивитись, розмовляти з військовими. Поки цього нема, його просто фізично нема. Він десь постійно буде. Він дуже сильно сподівається на мирний план, який прогорить. Подивимося ще трошки пізніше. Тут порада одна: пишіть листи. От як би це не лунало, якщо б більше інформації там було, звертайтесь офіційно до президента, намагайтесь. Чому? Колективні звернення. Чому? Він як, його засліплюють, розумієте? Він може змінити ситуацію, він може по-іншому організувати цю мобілізацію. Вона не дасть результату. Вона якийсь страх привнесе. Ідея правильна, реалізація не та. Отак.